Українська народна казка «Півник та двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли це б його обмолити? А хто молитиме? Питається півник. Не я, одразу одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже обмолив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть-ка гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, каже круть, не я, каже верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тіста треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж міситиме, питає півник, а мишенята й знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. А ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть, ох, і голодний я, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти. Все тихіше кажуть круть із вертем. А тісто хто місив, піч топив, пиріжки напік? Ти, зовсім зовсім тихо кажуть мишенята. А ви що робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити зі столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пригощатиме пиріжками?
От і казиці кінець, а хто слухав, молодець. До зустрічі, малята! Підписуйтесь на канал Baby Room та ставте лайки.